Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо розбирати завдання на електронну будову атома. І цей блок задач ми будемо розв'язувати за допомогою графічних електронних формул. Тому для початку нагадаю позначки, які використовують для запису графічних формул і взагалі принцип розселення електронів, нагадаю вам. Клітинками записують орбіталь, стрілочкою електрон. Стрілочку малюють або вгору, або вниз. Це показується спін електрона, умовне обертання навколо власної осі. Нагадаю, що за принципом Паулі на одній орбіталі одночасно може перебувати не більше двох електронів. Тому в одній клітиночці більше двох стрілочок ми ніколи не малюємо. І ці електрони мають бути з антипаралельними спінами, тому одну стрілочку ми завжди пишемо вгору, іншу вниз. Далі, електрони в атомі не просто купою якось кинути хаотично, а розселені по енергетичним рівням, по так званим електронним шарам. Чим далі від ядра, тим більшу енергію мають електрони, тому вони розселяються за вигодою енергії. Спочатку заповнюється перший енергетичний рівень, коли він заповнений, електрони йдуть на другий, коли його повністю заповнили на третій і так далі. Ви бачите, що кожний наступний рівень має більший діаметр, тому зрозуміло, що тут більше електронів можна поселити. Як дізнатися, скільки електронів і на яких вони орбіталях? Нагадаю, що орбіталі бувають S, P, D і F. S-орбіталей завжди тільки одна, P-орбіталей три, D-орбіталей п'ять, F-орбіталей сім. З'являються вони одразу набором отак. Якщо P-орбіталі, то одразу три штуки бах з'явилися, якщо D, то одразу п'ять, не по одній. Дізнатися, скільки типів орбіталей є на рівні, можна за номером цього енергетичного рівня. Якщо це перший рівень, на ньому може бути тільки одна орбіталь, і це найвигідніша S-орбіталь. На другому рівні бувають вже два типи орбіталі, і тут знову вони за зростанням енергії починають з найвигіднішої S, потім додається ще P-орбіталь. Причому не одна, а одразу букет цілий, три штуки. Да? Тому на другому рівні ми малюємо чотири клітинки, одну для S-орбіталі і три для P-орбіталей. На третьому рівні вже три типи орбітали S, P, D. Тут на, ці, на цьому малюнку їх не домалювали, але я намалюю. Бачите, одна S, три P орбіталі і п'ять D орбіталей. Ну, а чим вище, тим більше таких орбіталей може бути. Так, що ще? В графічних формулах зростання енергії позначається ось так, записуванням на різній висоті цих рівнів. Меншу енергію мають електрони на першому рівні, його внизу записують, далі вище другий рівень записується, потім третій і так далі. В межах одного енергетичного рівня енергія електронів зростає зліва направо, тому за вигодою спочатку пишемо S-орбіталь, далі P-орбіталь, якщо третій рівень, то D-орбіталь, якщо четвертий, там ще F-орбіталь з'являється. Ну, начебто все, якщо не все сказала, то по ходу доповнювати будемо. Номер сім завдання. Вкажіть хімічний елемент, електронну будову атому якого описує така графічна формула. Ну, ми знаємо з вами, що елемент можна визначити за загальним числом електронів раз Із забудовою зовнішнього рівня два. Давайте про загальне число електронів. Нам треба просто стрілочки порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар. шість на два – дванадцять, плюс один – тринадцять електронів. Нам потрібен елемент номер тринадцять. Подивимось, що це за елемент номер тринадцять. Алюміній – це елемент. Розсекретили. Тепер давайте другим способом за зовнішнім енергетичним рівнем. Ось третій рівень є зовнішній. Нагадую, що номер зовнішнього рівня співпадає з номером періоду, в якому розміщений елемент. Тут третій зовнішній рівень, нам потрібен третій період. А група яка? Групу дізнаємося за електронами на зовнішньому рівні. Число електронів дає нам номер групи. Ось порахували стрілочки на третьому рівні. Раз, два, три стрілочки. Значить, три електрони на зовнішньому рівні. Нам потрібна група номер три. Пішли третій період, третя група, так само знайшли алюміній. Я зараз вам пропоную варіант Б оцей зробити самостійно. Не полінуйтеся і за першим, і за другим способом визначите, зробите, не будете ніколи після цього мати проблем. Номер вісім завдання. Атом елемента другого періоду на останньому енергетичному рівні має шість електронів. Скільки серед них спарених електронів, скільки неспарених. З'являється ще одне поняття – спарені, неспарені електрони. Що це? Дивіться, якщо на одній орбіталі знаходиться пара електронів два, їх називають спареними. Якщо на орбіталі тільки один електрон, він не має пари, він не спарений. Тому ви розумієте, що завдання це без ось таких малюнків, без графічної формули. Ми ніколи не розв'яжемо, тому давайте будемо записувати графічну електронну формулу. Причому, що тут гарне, я не буду зараз весь атом, будову всього атому записувати. Нам потрібен тільки останній енергетичний рівень, і ми можемо собі дозволити намалювати тільки його. Як дізнатися, скільки треба там малювати орбіталей? За номером цього рівня. Якщо це другий період, значить зовнішнім буде другий енергетичний рівень, а на другому рівні тільки два типи орбіталей, які S-орбіталь і P-орбіталі. Вони йдуть одразу набором одна S і три P, тому чотири клітинки малюємо, одна S і три P орбіталі. Все, а тепер шість електронів селимо за зростанням енергії, поки попередня вигідна не заселена, на наступну електрони не йдуть. Тому з шести перші два сідають на S-орбіталь, залишилось чотири. Як вони тут заселяються? Нагадую, що спочатку по одному, так завжди буває, і тільки коли всі вже заповнені по одному, тільки після того доселяється в пару електрон. Ось з чотирьох наших три по одному сіли, і останній електрон доселився в пару. Бачите, тепер дуже гарно видно, які серед електронів спарені, які не спарені. Ось ці парами сидять, вони спарені. Раз, два, три, чотири спарених електрони ми маємо. І ось раз клітинка, два по одному сидять, два неспарених електрони. Бачите, як легко і зручно можна так все розв'язувати.
Завдання номер дев'ять. Атоми яких елементів другого періоду мають один неспарений електрон, два неспарені електрони. Бачите, знову нам потрібно буде записувати графічні формули, без них ми не зможемо це завдання розв'язати. Нам потрібні елементи другого періоду. Давайте подивимося, що це за елементи. Фрагмент я взяла, бачимо вісім елементів. І нам треба буде перебрати всі варіанти. Я запишу формули для кожного елементів, хоча можна було б це зробити на одній, але я хочу, щоб ви потренувалися ще раз, побачили, як заповнюються орбіталі. Що ще хочу сказати, що нам не треба малювати будову всього атома. Нам потрібні не спарені електрони, а якщо у нас другий рівень, це означає, що перший вже повністю заповнений, тут пара електронів, тому нам він не потрібен. Ми будемо записувати тільки другий енергетичний рівень. Як дізнатися, скільки електронів на другому рівні за номером групи? Ось починаємо з першого елемента літію. Він в першій групі, значить, що на зовнішньому рівні він має тільки один електрон. Куди він поселиться? На вигідну с-орбіталь. Ось вам перша відповідь. Неспарений один неспарений електрон має літій. Далі берилій в другій групі, значить, має два електрони. Як вони поселяться? Вони обидва сядуть на с-орбіталь. Вона вигідна, поки вона повністю не заповнена, електрони далі не йдуть, незважаючи на те, що тут є така можливість. Отже, що бачимо? Що тут немає жодного неспареного електрона, тому нам берилій не потрібен. Номер три група і елемент бор. Три електрони. Як селяться? Ну, два поселились на s-орбіталь, а один на p-орбіталь. Бачимо, є один неспарений електрон, значить цей варіант ми запам'ятаємо. Четверта група. Карбон, чотири електрончики, два сіли на s-орбіталь. Далі, як пам'ятаєте, вони спочатку по одному розселяються, не парою. Тому в цьому атомі буде два неспарених електрони. Записали. Нітроген, група номер п'ять, п'ять електронів на зовнішньому рівні, два сіли на s-орбіталь і по одному сіли кожен на свою p-орбіталь. Скільки неспарених електронів? Три. Нам такий варіант, в принципі, не потрібний. Наступний оксиген, шоста група, шість електронів, два на s, а далі спочатку по одному, а потім доселення останнього шостого електрона. Бачимо неспарені, тут два електрони. Значить, запам'ятали для себе і оксиген. Передостанній флуор, в сьомій групі сім електронів, вони розселяються два парою, потім спочатку по одному сіли і потім досаджуються вже парами. Що бачимо? Що на зовнішньому рівні один тільки електрончик, записали це. І останній елемент неон, вісім електронів на зовнішньому рівні, це означає, що вони там повністю заповнять всі орбіталі і жодного вільного місця не залишиться. Ми маємо завершений енергетичний рівень, октет електронів. І тут жодного неспареного електрона немає. Тепер можемо записати відповіді. Один неспарений електрон мають які елементи? Літій, бор і флуор. Записали.
Так, два неспарені електрони має карбон і має оксиген. Це, бачите, дуже легко, в принципі, також ми з вами розв'язали це завдання. Ну і нарешті останнє десяте завдання. Назвіть два елементи, в атомах кожного з яких кількості всіх S і всіх P електронів однакові. Це завдання можна було б розв'язати просто за допомогою електронної формули, але ж ми сьогодні з вами малюємо, тому будемо розв'язувати за допомогою графічних формул. Пояснюю, як треба міркувати. Нам потрібні атоми, в яких будуть одночасно S і P електрони. Отже, в цих атомах мають бути одночасно S і P орбіталі. Коли це вперше з'являється? На другому енергетичному рівні. Але якщо є другий рівень, це означає, що попередній перший має бути повністю заповнений. На першому рівні може бути тільки одна S-орбіталь, і вона вже повністю заповнена. Отже, вже два S-електрони в нас є. Далі, P-електрони ніколи не з'являться, поки не буде заповнена попередня вигідна орбіталь. Тому і на цій S-орбіталі буде два електрони. Що ми вже маємо? Вже чотири, мінімальна кількість електронів S вже є. Нам потрібна така сама кількість P-електронів – чотири. Можемо ми їх тут поселити? Можемо. Раз, два, три по одному і доселили разом чотири електрони на P-орбіталь. Ось вам перша відповідь. чотири S і чотири P електрони. Що це за елемент? Додали разом чотири плюс чотири – вісім. вісім електронів. Нам потрібен елемент номер вісім. Подивимося, що це за елемент. Номер вісім – це оксиген. Отже, перша відповідь на наше завдання – оксиген. Так, далі. Давайте додаємо S і P електрони. Ну, по одному скопіюємо цей варіант і будемо доселяти. Ще додамо один S-електрон. Він може з'явитись тільки на третьому енергетичному рівні, тому що перші два вже зайняті всі місця. Але якщо третій рівень з'явився, це означає, що попередній має бути повністю заповнений, тому доселяємо ось до цих неспарених електронів ще по одному електрончику. Що ми вже маємо? Дивіться, скільки тепер P-електронів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вже є. А щоб була однакова кількість S і P, нам треба ще один сюди електрончик доселити. Доселили. Тепер у нас шість S електронів і шість P електронів. І незважаючи на те, що на третьому рівні є P-орбіталі, вони залишаться пустими, вакантними. Отже, який ми маємо варіант? шість S і шість P електронів, шість плюс шість – дванадцять. Нам треба елемент номер дванадцять, пошукаємо його. дванадцять номер має магній. Отже, другий елемент, який задовольняє нашій умові, це елемент магній. Таким чином ми розв'язали з вами це начебто незрозуміле завдання. Ну, я думаю, що я сьогодні вам допомогла розібратися з графічними формулами, і ми можемо закінчити. Якщо у вас є якісь питання, ви можете завжди писати в коментарях, я допомагаю розібратися з незрозумілими речами. А зараз я хочу з вами попрощатись, як завжди побажати успіхів у вивченні хімії, не хворіти, і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення.